Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Продовжуємо з вами розмову про сучасну теорію еволюції, яка, нагадую вам, називається синтетична теорія еволюції. Ми казали на першій лекції, що одним із розділів цієї теорії є фактори еволюції. Фактори еволюції, вони ж чинники еволюції або рушійні сили еволюції, є різні синоніми даної назви. Нагадаю вам, що одиницею еволюції є популяція. Чому? Тому що одна особина, вона не підлягає еволюції в силу того, що мало живе. А еволюція – це процес тисячолітній, навіть який проходить мільйони років. А от жива система, яка може підлягати еволюції, це саме популяція. Значить, ми з вами казали, що популяція – це група особин певного виду, які вільно схрещуються між собою. Ну, от приклади популяції. Тобто головний критерій і, в принципі, єдиний критерій популяції. Тобто, чим одна популяція відрізняється від іншої, це ізоляція. Тобто, якщо ми кажемо, що на цьому просторі, в цьому ареалі, на цій території мешкає дві популяції, то це означає, що між цими двома угрупуваннями є певна форма ізоляції. Ще раз нагадаю, ця ізоляція може бути різних форм, тобто географічна або просторова, екологічна, етологічна, тобто поведінкова, репродуктивна. Тобто ці форми ізоляції, вони заважають схрещуватися цим особинам між собою. Але якщо цю форму ізоляції усунути, ну, скажімо, географічну ізоляцію, якась річка текла, потім висохла, то, в принципі, особини цих двох угрупувань будуть схрещуватися між собою залюбки. Саме і тому роблять висновок, що ці особини належать до того самого виду. Ну, ще один такий приклад для закріплення розуміння, що ж таке популяція. Ну, от ми бачимо їжачки. Вони розділені якоюсь річкою, напевно. І, в принципі, да і не в принципі також, ці їжачки належать до того самого виду. Але от ці два угрупування, вони не можуть вільно схрещуватися. Чому? Ну, через наявність цієї річки, яка називається географічний або просторовий бар'єр. А справа нарисована Екологічна форма ізоляції. Тобто рослини можуть зацвітати в різний період. Ну, скажімо, одні рослини квітують у червні, а інші рослини квітують у серпні. Тому вони не перезапилюються, вони ізольовані екологічно. Закріпили ми поняття популяції. Так от популяція – це вже певна одиниця, певна жива система, яка може змінюватись у часі і просторі і поступово перетворюватися на нові види. Як ми можемо візуально спостерігати, стверджувати, що відбувається еволюція, а що дана група організмів еволюціонує? Ну, розглянемо на такому умовному прикладі, як різний колір особин. Ну, скажімо, неважно ці особини, як вони конкретно називаються, ну, скажімо, якісь жучки. І от ми бачимо, що вихідна популяція мала 5 жучків червоних, тобто червоного кольору, і один жучок був синій. Тобто співвідношення 1, 2, 3, 4, 5, 5 до 1. Потім ми, давайте уявімо себе, що вдалося нам прожити 1000 років, непогано було б, я так думаю. І через 1000 років ми бачимо трошки іншу картину. Кількість синіх і червоних жучків зрівнялися. Тобто співвідношення вже 1 до 1. Ну, уявіть, що ми ще 1000 років прожили і бачимо третю ситуацію, що співвідношення синіх до червоних змінилося на користь синіх. Чому? Ну, припустимо, умови довкілля стали більш сприятливими саме до синіх жучків, ну якось там фон посинів, а червоний колір вже став їм невигідний. От тому ця зміна зовнішнього обліку, тобто зовнішніх ознак із покоління в покоління і проявляється візуально як еволюція. Але якщо ми беремо фенотипові ознаки, ми знаємо, що фенотипи зумовлюються генотипами. Є модифікації, які не передаються з покоління в покоління, а є мутації, які змінюють гени, точніше алелі організмів. І от підкладка така, що за фенотипами стоїть генотип. Якщо ми візуально спостерігаємо з покоління в покоління протягом тривалого часу зміни фенотипів, це означає, що змінюються їх генотипи.
А якщо ми беремо конкретну ознаку колір, ну, ми з вами казали на початку генетики, коли ми вивчали генетику, що певна ознака визначається певним геном, а різні прояви певної ознаки визначаються алелями. Таким чином, висновок можна зробити такий, що еволюція – це зміна частот алелів у генофонді популяції із покоління в покоління. Фактори еволюції, вони ж чинники, вони ж рушійні сили еволюції. Це будь-які фактори, які змінюють частоти, тобто співвідношення, так, алелів у популяції, тобто порушують генетичну рівновагу, про що каже закон Харді-Вайнберга. Цей закон, нагадаю, каже про те, що частоти алелів залишаються незмінними із покоління в покоління за певних умов. І ці умови повинні строго спостерігатися для того, щоб закон Харді-Вайнберга мав свою стопроцентну силу. Але, звичайно, реально у природі, але все ж підкреслюю, це не протягом там одного-двох поколінь, а протягом тисяч століть, мільйонів років, тобто протягом досить великого часу. І от трапляються все ж таки фактори, які цю генетичну рівновагу порушують. І от ці фактори, тобто ці причини, і називають синтетичні теорії еволюції факторами еволюції. Ми почнемо сьогодні розглядати фактори еволюції, їх виділяють чотири. Ви бачите на схемі мутаційний процес, другий фактор – потік генів, дрейф генів і природний добір. Сьогодні ми розглянемо перші три фактори еволюції, а природний добір, оскільки це великий розділ, розглянемо вже наступного разу. І так, значить, мутаційний процес, зрозуміло із назви, що це періодичне виникнення мутацій. Значить, ми, як казали спочатку, що фактор еволюції – це певне явище, яке змінює співвідношення або частоти алелів у популяції. Значить, дивимось на рисунок. У вихідній популяції 20 блакитних особин, 10 червоних особин, а внаслідок мутаційного процесу через певний час ми вже бачимо порівну цих особин 15 на 15. Ну, це найбільш простий для розуміння фактор еволюції. Наступний фактор еволюції – потік генів, gene flow англійською мовою. Значить, ми казали на початку нашої сьогоднішньої зустрічі, що критерій популяції – це ізоляція, тобто не можуть члени однієї популяції потрапляти до інших популяцій. Ну, це теоретично. А практично іноді такі переміщення відбуваються, які називаються міжпопуляційні міграції. Ну, наприклад, Ми бачимо, що були дві популяції: зелені жучки і жовті жучки, і між ними особливо не було якихось переміщень, не було контактів, не було схрещування. Але ось чомусь один із жовтих жучків вирішив, незрозуміло чому, перебігти до зеленої популяції, і, звісно, він вніс свої алелі. Тобто внаслідок цих міграцій, цих переміщень, можна сказати, перебіжок, так, змінюється із покоління в покоління, знову-таки, частота алелів популяції. Третій фактор еволюції називається дрейф генів, genetic drift. Значить, дрейф генів іноді плутають з потіком генів, асоціація така, що дрейф – це якесь переміщення в просторі. Але слово дрейф в даному контексті підкреслює непередбачуваність цих змін, непередбачуваність дії цих факторів. Тобто дрейф генів – це зміни частот алелів під дією випадкових або стохастичних, як кажуть науковці, факторів. Вирізняють три типи дрейфу генів. По-перше, ефект пляшкової шийки, по-друге, це ефект засновника. Ну, ці назви, ці терміни є кальками із англійських назв, які, значить, вперше в науці з'явилися в англомовних країнах. По черзі, ефект пляшкової шийки або bottleneck effect. Проявляється в тому, що відбувається випадкова загибель особин, або науковою мовою невибіркова елімінація. Значить, чому пляшкові шийки? Ну, така асоціація, що якщо у нас є якась умовна пляшка і в ній певна кількість особин з певними ознаками, ну, в даному випадку на такій моделі, немовби, ми бачимо кульки. Значить, кульки є блакитні, кульки є жовті, кульки є зелені. І якщо цю пляшку перевернути, так, то із шийки, тобто із горлишка цієї пляшки, кульки випадають не в такому співвідношенні, як вони були у повній бутилці. Тобто мається на увазі, що через цю дірку випадають кульки непередбачуваним способом, так? І що ми маємо у підсумку? Коли ці особи не розмножуються, коли кульки розмножуються, то співвідношення, ви бачите, кульок різних кольорів, воно досить різко відрізняється від материнської, тобто вихідної популяції.
Ну, праворуч ви бачите також такий приклад умовний на кабанах. От бачимо, вихідна популяція, там і різні алелі, Б велике, Б маленьке, ну, тобто різноманітність особин. І от що сталося? Що сталося, це саме непередбачувані якісь ситуації. Далі ми розглянемо більш детально. І внаслідок того, що ці кабани пройшли крізь пляшкову шийку, утворилася нова популяція, в якій немає домінантних алелів. Ви бачите внизу, всі кабани мають алелі Б маленьке. Тобто у новій популяції, яка пройшла, яка утворилась після цього ефекту пляшкової шийки, буде геть інше співвідношення алелів. Ну, також такий умовний приклад, де ми бачимо, що в принципі те саме, тільки з більшою різноманітністю алелів. От у вихідній популяції по 20% таких, таких, таких різнокольорових кульок. Потім відбулось bottleneck ефект, і в результаті ви бачите праворуч, що співвідношення алелів або частоти алелів, вони стали досить суттєво відрізнятися від оригінальної, тобто материнської популяції. Які ж причини, що може трапитися? Ну, є три основних ситуації, які призводять до ефекту пляшкової шийки. Ну, по-перше, це надмірне полювання. Тобто, коли дійсно мисливці, вони, значить, уполювують, вбивають особин, звичайно, випадково. Тобто вони не думають над тим, що треба постріляти свою здобич так, щоб частоти алелів збереглися такими, які були у вихідній популяції. Тобто, понятно, що це полювання відбувається геть випадково. Може статися якась епідемія, значить, яка викашує, ну, особин також, зрозуміло, віруси не думають над тим, як би зберегти вихідне співвідношення алелів у популяції. Головне, що коли вибіжуть охотники, коли вони вискочать, коли віруси вздумають наносити лихо, то це не передбачувано. Ми ж не могли передбачувати ковід, не могли передбачувати різні королівські охоти, тобто захотілося і поїхали. У цьому полягає саме стохастичність, тобто непередбачуваність цих факторів. Ну і стихійні лиха, тобто пожежа, землетрус, цунамі. Коли що відбудеться, також передбачити неможливо. І коли відбувається стихійне лихо, то особи, значить, гинуть випадково. Тобто це не так, що Найбільш слабкі або хворі особини гинуть, а залишаються тільки сильні, міцні. Гинуть вони випадково, тобто під дією виверження вулкану можуть потрапити будь-які особини, і тому у тій популяції, яка залишається після пляшкової шийки, звісно, частоти алелів будуть досить значно, досить різко відрізнятися від материнської популяції. І нарешті ефект засновника або founder effect. Тобто це просторове відокремлення невеликої частини популяції. Ну, на відміну від попереднього фактору, це не ситуація, що відбувається якесь лихо, а просто частина популяції відокремлюється від основної популяції. Ну, скажімо, якась невелика група людей бере і переїжджає із тої країни, де вони мешкають, у іншу країну. Ну, може бути і несвідомо. Тобто, скажімо, якась популяція жучків, вона могла відірватися на якомусь стовбурі дерева, переплити через океан. Але просто ці жучки, які переплили океан, вони не гинуть, а просто вони засновують нову популяцію. Чому засновують? Тому що вони вже доплили до іншого берега, починають благопристойно розмножуватися, і саме це і називається ефектом засновника. Цікавий приклад, що стосується людських популяцій. Колись давно, досить давно, у Швейцарії існувала секта, яка називалася сектою амішів. Ну, як політкоректно пишуть, не секта, а релігійне угрупування амішів. Значить, яких переслідували на їх батьківщині у Швейцарії за свої, значить, звички, да, за свої релігійні погляди, а вони є досить такими архаїчними. Ну, не в сенсі, не в негативному сенсі мається на увазі, а в тому, що в них є свої певне трактування Біблії, певне правила життя, тобто вони не користуються жодними девайсами тощо. І от оскільки їх гнобили, їх притісняли в Швейцарії, група членів цієї секти у кількості приблизно 100 чоловік, вони перемістилися до Америки, до штату Пенсильванія. І там вони, кількість їх почала збільшуватися, вони там почали благополучно розмножуватися. Зараз це угрупування налічує вже тисячі людей. Але в чому ефект? В тому, що їхні ознаки, Частоти їхніх генів алелів різко відрізняються від жителів Швейцарії. Ну, це особливо просліджується по хворобах. Тобто в них частоти певних хвороб, як пишуть у літературі, у 10-15 разів вище, ніж у жителів сучасної Швейцарії. А наступного разу ми з вами детально поговоримо про такі фактори еволюції, як природний добір. А сьогодні дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і всього вам найкращого. До побачення!